Біфрен – спокій за ясної голови.
Саме про це, хто і навіщо міг підірвати Керченський міст, і як це вплине на хід війни, розпитаємо у нашого наступного гостя. Андрій Клименко, керівник моніторингової групи Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор Black Sea News, із нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Андрію, ще в травні ви говорили, що Україна не може завдати удару по Кримському мосту, оскільки немає необхідних для цього ракет відповідної дальності. Як щодо зараз, ваші припущення, чи причетна до цього вибуху Україна взагалі?
Ну, я, як і мільйони українців, жодної хвилини не сумніваюся, що це наслідок спеціальної операції нашого боку. От, я думаю, що а що це було? Ну, ми бачимо, що є дві версії зараз розглядаються, значить, що перша версія, що це вибухнула автівка, яка їхала по мосту. Друга версія, що це була диверсія з моря, і, значить, вибухівка була встановлена, значить, під водою. Ну, я думаю, що Російська Федерація проболтається сьогодні-завтра, вже, може трохи пізніше, що це було. От, ну, думаю, що нам з вами достатньо того, що два прольота Керченського мосту і автомобільної частини, значить, зруйновані, зруйновано, ну, половина, тобто на 50%, значить, пропускна спроможність автомобільного мосту, як мінімум, зменшиться. І наразі ми весь день відслідковуємо та ситуацію різними каналами. Наразі вони запустили тестовий рух автомобільного транспорту по одній з чотирьох полос, тобто дві полоси, які йдуть, значить, яким їхав транспорт в напрямку Криму з Кубані, вони зруйновані повністю, а дві полоси зустрічних, так, вони залишилися, і там з Криму повідомляють, що по одній з цих двох вони розпочали рух транспорту. Ну, підтверджень цього факту ми не маємо, але маємо вже відео, що там буквально 3, 4, 5 хвилин тому пішов тестовий поїзд по залізничній частині мосту. Тобто вони переклали вже, поновили оті там 1300 метрів залізничної колії, яка постраждала внаслідок вибуху і пожежі. Ну і показали у всякому разі, що Значить, тестовий поїзд так дуже-дуже дуже повільно поїхав. Ми побачимо з вами те, що чи вдасться їм поновити залізничний рух, значить, і як буде, чи вдасться поновити автомобільний рух по Керченському мосту. Але на цьому ж фоні ми бачимо таку ситуацію, що вони зараз намагаються вже з 9-го, тобто з завтрашнього дня, перекинути 2 з 22 паромів, які колись працювали там на керченських переправах через Керченську протоку, а саме стільки їх було. Тобто два наразі вони намагаються передислокуватися, власне, до порту Керч, тобто місця, де розпочинається Керченська переправа. Це два автопасажирські пароми грецької побудови, і колись вони були у власності Греції, і Російська Федерація їх купила у 2015 році. Це пароми Марія і Лаврентій. Лаврентій у них працював з липня цього року між Єйськом і Маріуполем на перевезення військ. Він бере до 500 людей і там 25 фур, умовно кажучи, або там 40-50 легковиків. Тобто він зараз з Єйська вже вийшов і йде в напрямку Керчі. Марію вони в Керченському рибному порті сьогодні намагалися запустити, щось в них не вийшло. Ну, це не дивно, бо ці судна простояли, значить, вже 3 роки, навіть більше 3 років вони простояли, і всі люди, які хоч якось знаються на техніці, розуміють, якщо двигун, силова установка на такому судні не працювала 3 роки, то можуть бути там всілякі сюрпризи. Тому побачимо і тоді будемо вже робити оцінки, як зміниться перевезення між Росією і окупованим Кримом. Зараз можна тільки прогнозувати одне, що якщо залізниця буде в змозі продовжувати функціонування, то залізниця буде і надалі використовуватися для перевезення військових вантажів. Військові російські, вони люблять залізничний транспорт. Це швидко, дуже швидко для переміщення великих військових об'єднань. А те, що залишилось від автомобільної частини мосту, і автомобільні пасажирські пароми будуть компенсувати втрату автомобільного трафіку, либо або частини цього автомобільного трафіку. І це йдеться про перевезення продуктів харчування і всього того, що є на прилавках магазинів, від там миючих засобів до будівельних матеріалів.
Тобто, на вашу думку, потік зброї на Південний фронт не особливо, да, зменшиться, бо дехто вже встиг охрестити цей вибух ключем до деокупації Півдня і в тому числі і Криму.
Ну, я розумію, мені б теж хотілося так сказати, але я, як експерт, я не маю ще значить, абсолютного підтвердження. Ми з вами не знаємо, який стан залізничного полотна, залізничної частини Керченського мосту. А ми, я нагадаю просто глядачам, що ми звикли казати, от Керченський міст – це щось єдине. Там насправді два мости, які знаходяться на відстані там декілька десятків метрів один від одного, один залізничний, другий автомобільний. Тобто найбільше пострадав автомобільний міст. Наскільки там значить, є проблеми в залізничного, ну теоретично вони мають бути. Мають бути, можливо, там, ну всі ж ми теж розуміємо, що пошкодження власне залізничного полотна, ну це швидко робиться. Це ж, значить, переклали рельси і все, фактично. А от що там, чи оцей вибух вплинув на опори залізничного мосту, оце вже інша справа. І я впевнений, що росіяни зараз самі над цим працюють, тому що їм би дуже не хотілося, щоб ще там щось відбулося потім, якщо вони перевантажать залізничну цю частину мосту. Тобто побачимо, який там пішов трафік, або нормальний, або скорочений, і тоді ми вже зможемо робити такі об'єктивні прогнози.
І у нас менше хвилини лишається. Хотілося б дізнатися, є ще третя версія, озвучена Михайлом Подоляком, про те, що це розбірки між ФСБ і військовими російськими. На вашу думку, чи може бути це просто свідченням боротьби за владу в Кремлі?
Ну, може бути будь-що. Чому? Тому що, звичайно, в тоталітарних режимах завжди важливо для високопосадовців, особливо для генералів, які служать в різних відомствах, в різних міністерствах, а хто буде крайній? Значить, і якщо це, значить, і в відповідності від причини буде визначено крайнього. Тому вони зараз можуть робити будь-що, підсіжувати там один одного, організовувати, значить, один одному всілякі капості для того, щоб зберегти себе. У них інші мотиви для життя, для діяльності, для війни. Значить, вони розглядають це як свою кормушку.
Угу.
Згадайте про ті ж самі 1,5 мільйони бронежилетів.
Так, ми зрозуміли.
Угу. Угу.
Дякую вам за змістовну розмову. Це був Андрій Клименко, керівник моніторингової групи Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор Black Sea News.